Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста сімдесят дев'ять тисяч сімсот десять осіб особового складу. За добу ліквідовано дев'ятсот вісімдесят росіян. Танків ворога знищено сім тисяч чотириста тридцять чотири штуки, ще п'ять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили чотирнадцять тисяч триста тринадцять одиниць, тридцять дві за добу. Артилерійських систем російська армія втратила дванадцять тисяч триста вісімдесят сім штук, за минулі двадцять чотири години сорок сім одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено тисяча шістдесят дві штуки, чотири за добу. Засобів Пе Пе О Вторая армія міра не дорахувалася сімсот дев'яносто п'ять штук. За добу дві. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося триста сорок дев'ять одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив дев'ять тисяч вісімсот двадцять шість одиниць, п'ятдесят одну за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі сто дев'яносто дві штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто одну штуку, за добу сімдесят три, а спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі тридцять одну штуку, ще чотири з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!